У нас на фермі принтерів поповнення. Ще один благодійник задонатив нам принтер, який прискорить нашу працю. Тим паче, що зараз ми почали виробляти ще один дуже корисний пристрій для хлопців, а саме для FPV-шників. Тому зараз будемо розпаковувати, збирати і налаштовувати, і починати на ньому теж друк. Так що в нашій фермі поповнення, хоча інші працюють без зупинки. Ось такий хлопчина до нас приїхав. Це Ender 3 V2. Знайомий вже нам принтер. Тим паче в нас вже є таких три. Тому буде поповнення у сімействі. 20 хвилин і принтер зобраний. Зараз будемо налаштовувати, запускати в друк. Зібрали, налаштували, і ось він вже працює і друкує першу деталь. Все дуже гарно. Ще раз дякуємо тій людині, яка нам задонатила його. Будемо разом працювати на перемогу. Все буде 4-5-0.